Привіт! Давайте сьогодні розберемося в одному дуже цікавому питанні. Що ж насправді мотивує людей працювати краще? Задоволення від роботи чи, може, сама результативність? Існує модель Портера Лоулера, яка дає, знаєте, досить несподівану відповідь. Вона буквально перевертає з ніг на голову класичний погляд на зв'язок між щастям на роботі і продуктивністю.
Отож, з чого все починається? Що тут причина, а що наслідок? Люди стають продуктивнішими, бо вони, скажімо так, задоволені своєю роботою? Чи все навпаки? Задоволення приходить вже після того, як робота добре виконана? Це, по суті, ключове питання, яке ми сьогодні й будемо розкручувати.
Ну, знаєте, роками, десятиліттями в менеджменті панувала така залізна ідея. Ключ до високих результатів – це щасливі співробітники. І звучить же ж логічно, правда? Ну просто створи комфортні умови, і люди будуть працювати краще. Все просто. Але, як ми зараз побачимо, ця, на перший погляд, проста формула насправді може бути дуже оманливою.
Отже, розділ перший. Новий погляд на мотивацію. І ось тут, власне, на сцену і виходить теорія, яка, ну, вона не просто щось там доповнила. Вона запропонувала подивитися на весь цей ланцюжок мотивації під абсолютно іншим кутом. Давайте розбиратися, що ж такого запропонували Портер та Лоулер.
Так от, у далекому 1968 році двоє дослідників, Лайман Портер та Едвард Лоулер, вирішили кинути виклик оцим традиційним поглядам. Вони створили комплексну модель, яка, по суті, об'єднала два дуже важливих підходи. Перший – це теорія очікувань, тобто наскільки ми віримо, що наші зусилля взагалі призведуть до якогось результату. А другий – це теорія справедливості, яка вже про те, чи сприймаємо ми нашу винагороду як чесну. І от цей синтез і досі залишається ключовим для розуміння мотивації.
Розділ другий. Як працює модель Портера Лоулера? Окей, то як же все це працює? Бо це не просто якийсь набір абстрактних ідей, а дуже чітка послідовність кроків. Давайте розкладемо все на 5 ключових елементів і подивимось, як зусилля врешті-решт перетворюються на задоволення.
В основі моделі лежать 5 ключових змінних. І це важливо, це не просто список, а саме ланцюжок, де одне випливає з іншого. Починається все із зусиль, потім ідуть результати, далі винагороди, за ними сприйняття справедливості і тільки в кінці задоволення. А тепер пройдемося по кожному кроку детальніше.
Отже, крок перший – зусилля. Все починається саме з них. Але що змушує нас взагалі докладати зусиль? Згідно з моделлю, тут працюють два фактори. По-перше, наскільки цінною для нас є потенційна винагорода? І, по-друге, а чи віримо ми, що наші зусилля справді допоможуть цієї винагороди досягти? Якщо відповідь на обидва питання впевнене так, то й мотивація докладати зусилля буде високою.
Добре, зусилля доклали. Але це, як то кажуть, лише півсправи. Що ж перетворює ці зусилля на реальні результати, на продуктивність? Тут модель виділяє ще три компоненти. Це, звичайно, самі зусилля, а також здібності та особистісні риси людини. Ну і третє, що, до речі, критично важливо, це чітке розуміння своєї ролі, своїх завдань. Бо ж можна працювати дуже-дуже багато, але якщо не знати, що і як саме робити, то результату просто не буде.
Ідемо далі. Крок третій – винагороди. Коли результати досягнуті, настає час для них. І тут модель робить одне дуже важливе уточнення. Винагороди бувають двох типів.
З одного боку є зовнішні винагороди. Це все те, що дає організація: зарплата, премії, підвищення, похвала від керівника. А з іншого боку є внутрішні. І це те, що людина, так би мовити, дає сама собі. Це гордість за класно виконану роботу, це відчуття власної компетентності, самоповага. І обидва ці типи надзвичайно важливі. І ось тут ми підходимо, мабуть, до найважливішого психологічного моменту в усьому ланцюжку. Чи призведе винагорода до задоволення? Здавалося б, так, звичайно, але не завжди. Справа в тому, що ми ж істоти соціальні. Ми постійно, часто несвідомо порівнюємо свою винагороду з докладеними зусиллями і, що важливо, з тим, що отримали інші. І тільки якщо цей баланс здається нам справедливим, от тільки тоді й виникає справжнє задоволення.
Розділ третій. Головна ідея – продуктивність веде до задоволення. Так от, пройшовши весь цей ланцюжок, ми нарешті можемо сформулювати головну і, не побоюсь цього слова, революційну ідею цієї моделі. Вона буквально перевертає все з ніг на голову.
І ось вона, ця центральна теза. Незадоволення є причиною високих результатів. Аж ніяк. Навпаки, саме висока результативність, яка потім веде до справедливих і внутрішніх, і зовнішніх винагород, ось що є справжньою причиною задоволення. Просто кажучи, відчуття добре виконаної роботи – ось що приносить нам задоволення, а не навпаки. Давайте ще раз це зафіксуємо. Старий погляд який був? Задоволення веде до високої продуктивності. А що кажуть Портер і Лоулер? Висока продуктивність, яка приносить справедливі винагороди, ось що веде до задоволення. Бачите? Ланцюжок зовсім інший. Це просто фундаментальна зміна перспективи.
Розділ четвертий. Теорія на практиці. Структура зарплати. Добре, теорія звучить доволі логічно. Але як це все застосувати на практиці? Едвард Лоулер, до речі, не зупинився на самій лише теорії. Він запропонував цілком конкретний інструмент, який стосується найцікавішого – грошей, а саме структури заробітної плати.
Ідея була в тому, щоб створити дуже чіткий, прозорий зв'язок між результатами роботи і винагородою. Для цього Лоулер розробив так звану трикомпонентну модель зарплати. Головна фішка – зробити частину доходу прямо залежною від ефективності.
Отже, як це виглядає? Модель має три частини. Перша частина – це фіксована ставка, ну, тобто гроші за виконання базових посадових обов'язків. Друга частина – регульована, вона враховує, наприклад, стаж, інфляцію і так далі. І нарешті третя, найцікавіша – це змінна частина – премія. І вона повністю залежить від досягнутих результатів за попередній період.
І от саме ця третя, змінна частина і є, по суті, серцем всієї моделі. Це і є пряме втілення ідеї «результат веде до винагороди», тільки вже в конкретних грошах.
І тут ключовий момент. Ця змінна частина – це не якийсь там символічний бонус на каву. Ні. Для справді високоефективного працівника вона може бути такою ж великою, як перші дві частини разом узяті. І це створює надзвичайно потужний і, головне, прозорий стимул. Все просто: хочеш заробляти більше – показуй кращі результати.
Розділ 5. Чому це важливо сьогодні? Здавалось би, цій теорії вже понад 50 років, але в нашому сучасному світі зі всіма цими гнучкими графіками, віддаленою роботою, вона, можливо, ще ніколи не була настільки актуальною. Давай розберемось, чому.
Існує такий собі розрив між теорією і практикою. Дослідження показують, що хоча більшість менеджерів на словах кажуть «так, звісно, ми за оплату за результат», на ділі дуже багато компаній досі винагороджують за вислугу років і, що найцікавіше, просто за час, проведений на робочому місці, за відсиджені години. І ось цей розрив – це величезна проблема.
І наостанок питання для роздумів. Якщо чесно придивитися до будь-якої організації, що там насправді винагороджують? Реальні досягнення, конкретні результати чи просто відпрацьовані години і присутність на роботі? Відповідь на це, здавалося б, просте питання, говорить про справжню систему мотивації в компанії набагато більше, ніж будь-які гучні офіційні декларації.